Доброго дня, я в місті Тетіїві, в центрі міста. Ось така тиха вуличка. І такий будинок на продаж. Загорожа металічна, ворота, в дворі двір асфальтований. В будинку є газ, заведена вода, пластикові вікна, також є альтернативне пічне опалення, отоплення. Є гараж, літня кухня, земельна ділянка, город 10 соток, плюс двір. Будинок теплий. Ось такий у нас будинок. Заходимо в веранду. Будинок сам перекритий, але в нього два входи в веранди. Потрібно перекривати, тому що ось таке в двох місцях веранда протікає. Будинок, вхід, пластикові двері. Заходимо, у нас ось така велика прихожа. В загальному стан жилий. Можна заходити, жити, але робити ремонт. Ще ось така у нас невеличка кімнатка. З веранди невисока. Загальна площа будинку майже 80 квадратів. Повертаємося назад в прихожу і наліво в нас велика кімната. Тут, де грубка, ось таке одлетіло. Його можна заштукатурити. Ну, взагалі-то будинок потрібно робити хоч хоча б косметичний ремонт, тому це я не вважаю великою проблемою. Щоб перекрити дві веранди або ліквідувати це протікання, є шифер. В дворі є шифер. Тут заливка і таке, як ДВП, щось таке на полу. Повертаємося назад у прихожу.
І ще у нас одна кімната. На полу тут плитка. Якщо питання постане в тому, що забрати меблі, вони не потрібні або що, це все можна обговорити з власниками. Ось грубка, в яку вставлений котел водяний, і він отоплює увесь будинок. Сама грубка дає тепло і обогріває ще батареями. І спальня в нас така. Доволі великий будинок. Критичного в ньому я нічого не побачила, крім того, що протікає стеля у двох місцях. Ще раз нагадую, що будинок газифікований, у будинку є ванна кімната, але немає туалету, його можна зробити. І ось другий вхід в будинок ззаду. Ось такий навіс. І вхід у кухню. І в кухні ось така сама проблема. Пластикове вікно в кухні, газова плита, котел і ванна кімната. Мені сказали, що теж пластикове вікно. Ось така колишня ванна кімната. Місце для унітазу є, або для стиральної машини. Ну, можна отак. Ось такий будинок. Є гараж великий. Зараз ми подивимося, вийдемо на двір. Ціна будинку 10 тисяч доларів. Поряд школа.
Дві черги.
Ось такий у нас гараж. Є другий поверх в гаражі. Ми його хотіли, чесно, відкрити, але не відмикнувся. Да. Погріб.
Вхід на горище, металічна драбина. Ось такий заходик до літньої кухні. Ось такий дворик. І город. Ось город рівний. Літній туалет. Кого зацікавив даний варіант, пишіть в коментарях. Право власності є, кадастровий номер на землю є. Всі питання вирішуєте з власників. Точніше, з власниками. Всі питання вирішуєте з власниками. До нових зустрічей, до побачення.